Сьогодні четверте грудня, Івано-Франківська область, робимо огляд хурми сорту Мікусу. Ось це дерево, якому вже десь біля шести років. Перше плодоношення. Декілька плодів ще, ще висять, але вони не дозрівають. Ось десь три-чотири тижні тому я зірвав плоди, і ось тут вони в кімнатних умовах визрівали. Це є пізній сорт, тим більше це особливість цього року така, що затримка в дозріванні всього, і хурми в тому числі, десь на три тижні. Холодна весна була, і також холодний початок, кінець вересня, початок жовтня. Дуже холодний і така затримка. І відповідно цей сорт трошки замало йому тепла було цього року. Зараз ми зважимо. Ось така вона вже трошки поморщилась, трошки, можливо, запізно. вісімдесят грам, вісімдесят п'ять грам, дев'яносто чотири, є і менші, шістдесят грам, дев'яносто п'ять грам. Ну, ось така в основному вага. Цього року також посуха сильна була. Відповідно, думаю, вони будуть більші, якщо буде трошки більше дощу падати. Так, зараз розрізі подивимося. Ще крім того, цього року хурма попала під заморозок, який був двадцять першого жовтня. Було мінус п'ять морозу і багато плодів попідмерзало. Ось, ось, зокрема, цей плід, ось. Ось ця сторона вона гарна, а ось тут такий прояв підмерзання, ось такі плями, такі жовті. Хоча якби невеликий відсоток підмерз, ну десь відсотків двадцять, можливо, плодів підмерзли, але більшість гарні. Ось це у нас плоди в розрізі.
Такі вони. І смак. Смак прекрасний. Дуже гарний смак. Я думав, що буде значно в зв'язку з, з тим, що вона на дереві не дозріла. Буде такий посередній, але цукру достатньо, достатньо солодка. Мені сподобалось. Будемо надіятися, що наступні роки буде вона швидше дозріє і все буде добре. Гарний сорт. Звичайно, він краще буде себе показувати в таких південних регіонах, але також достатньо нормально у нас в Івано-Франківській області. Будемо далі спостерігати за цим сортом, будемо показувати.